Доброго дня, друзі! Приїхала до мене сьогодні посилочка така. Досить-досить довго очікувана. Як бачимо, Baofeng обновив свою, е, як то говориться, свої коробочки. Тепер вони стали виглядати трошки гарніше, краще. Радіостанція ця дуже, можна сказати, величенька по розмірах. Або, а радіостанція це Baofeng U V двадцять вісім Pro Max. Я собі навіть не міг подумати, що вона настільки, настільки буде великою. <laughs> Ну, зараз це все подивитись, звичайно. Я вже її був дивився, відкривав. Ось така коробочка такого плану приїжджає. Ось так, ніяких розпізнавальних знаків тут у нас нема. Адреси потужності самого виробника. Така от коробочка картонна, кольорова, що для Baofeng не ду-, не дуже. Давайте ми це все виложимо і будемо зараз розглядати ближче. Так. <clears throat> Все по порядочку. О, навіть шнурок положили. Ну, що мені подобається в китайських виробниках, що тут, знаєте, вони зразу, як то говориться, ложуть усе. Так, ну що, давайте почнемо ось такого плану кліпса з пластиковим кріпленням, що не є дуже добре. Пластик сам по собі непоганий, але така кліпса буде боятися всяких падінь, тобто вона може легко вам зламатися. Що у нас тут ще в комплектації? Кабель Type-C на Type-A, такий собі дубовенький, можна сказати. Ну, але комплектний, що тут сказати. Шнурок такого плану. Звичайний такий китайський, дешманський, як то говориться. Так, ну що ж, інструкція. Amateur Radio, User's Manual. На англійській мові. Дрібненький дуже шрифт. В кого з зором не дуже добре, то прийдеться трошки помучитися, як то говориться. Ну, такого плану інструкція, коротше, ви поняли. Тут все розписано. Кількість сторінок я вам не скажу, ну, не пишуть тут номера сторінок. Але, але, але. Хто захоче розібратись, хто розуміє англійську, welcome, як то говориться. Так, такий от стакан бюджетного типу зі світловим індикатором, який буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли вона зарядиться. U V двадцять вісім. Стаканчик такого, чому я кажу бюджетного, тому що, бачите, вилка вмонтована. Її ми не заберемо, не відчепимо. Навіть модель є A D п'ять R H. Вхідна напруга від ста до двохсот сорока вольт, нуль двадцять п'ять ампер і вихідна вісім і чотири п'ятсот міліампер. Ну, тобто можемо заряджати або стаканом, або кабелем Type-C, що буде, напевно, для всіх зручніше.
Так, перейдемо далі до антенки. Антенка така от невеличка, гнучка, бачимо, гнеться добре. Давайте зразу заміряємо двадцять один сантиметр. Що у нас тут вказано в характеристиках? сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, п'ятсот двадцять мегагерц. Ну що ж, давайте подивимося, чи вона, чи вона у нас резонує десь взагалі. Хоча в Baofeng я замічав, що антенки досить і досить непогані. Як бачимо, резонанс на двіючці у нас є. Ну, ще раз вам, якщо скажу, для хейтерів, так, я не стараюсь тут зробити заміри, та якби конкретних ка ес ха, я просто хочу показати, чи вона у нас та антенка хоча б резонує, знаєте, на цьому. В тих діапазонах, в яких вона заявлена. Ну, тобто, резонанс є на сто п'ятдесят чотири, на сто сорок п'ять, там в районі трьох. Ну, тобто таке собі. Резонанс є, але, скорше всього, що ту антенку прийдеться замінити. Так само і на чотириста тридцять два, два і два, ну, типу, таке собі. Таке собі задоволення. Ну що ж, давайте зараз далі подивимося, що у нас тут ще є. А тут у нас прийомопередавач. Щоб ви зрозуміли всю його велич, так би мовити. Давайте я вам його зараз покладу разом, наприклад, з айкомом ай ді п'ятдесят, щоб ви зрозуміли, наскільки, наскільки тут все, все велике. Ну, no comments, як то говориться. Цеглинка така щита, як то говориться. Ну, давайте подивимося, щоб ви собі конкретно по цифрах розуміли. Без валкодера це є чотирнадцять сантиметрів висоти. По ширині це шістдесят п'ять. І по товщині без кліпси це є сорок п'ять. З кліпсою буде цілих п'ять. Ну, цеглина така досить непогана. Ну, давайте зразу глянемо тут по що у нас тут знаходиться. Пластик, в принципі, трошки люфт акумулятора є. Може, вам буде чути. Невеличкий. Далі. Зверху у нас є роз'єм ес ем а Male. Тобто звичайні стандартні китайські антенки від Baofeng ось такого плану будуть підходити. Ліхтарик, світовий індикатор, який буде горіти так само червоним, коли ми будемо передавати. Давайте я вам покажу зразу.
Вже роз'єм закрутили ось такого плану. При передачі бачимо, червоним горить, ну і зеленим при прийомі. Так, далі у нас тут є ручка включення радіостанції, у нас уміщення з регулюванням гучності. Стандартний кенвудовський роз'єм для підключень гарнітури, навушників, е- тангент, кабеля для програмування. Нагадаю, кабель програмування йде стандартний баофенговський, так що якщо ви маєте е, який-небудь кабель баофенговський в комплекті, без проблем, як то говориться, are you welcome. Так, з тої сторони у нас нічого нема. З цієї сторони у нас три резинові кнопки. Я так поняв, дві програмуються. Одна пі ті ті. Горда назва Baofeng. А так, в принципі, лопа-, лопатище, можна сказати. Клавіатура досить приємна на дотик. Резинова. Ну, якось так. Батарейка лег-, легко знімається вниз. Потягнули, витягнули. Батарея ще здорова. Так, що у нас тут вказує виробник? А виробник у нас тут нічого не вказав, тільки модель B L U V двадцять вісім. U V двадцять вісім, вісімнадцять з половиною ватт годин. Батарея здорова, але я вам скажу, що вона небагато має. Тут я заміряв десь приблизно порядка дві п'ятсот, дві шістсот. Ну, тобто, здається, що вона мала мати би більше. І могли би тут китайці більше, мені здається, постаратися втикнути, але що ми будемо говорити за ті гроші? Так, тут нас зустрічає алюмінієве шасі. Якась буква М, не знаю, що тут вона означає. Прорезинена контактна група. Показано плюс, мінус. Baofeng. Частоти ніякі не позначені, тільки вказано модель U V двадцять вісім Pro Max. І вольтаж сім і чотири. Ну і адреса виробника. Все. Нічого більше не вказано. А ви, хлопці, догадуєтесь, як то говориться. Ну і звичайно, потрібно ж заміряти її вагу. Не скажу, що вона така важка, але зараз провіримо. Що я буду думати, гадати. Думати, гадати, як то говориться. Ліпше провірити. Ну, я вам скажу так, внушительно, внушительно. триста вісімдесят шість грам. Радіостанція чуть не півкілограмова.
Ну, будемо надіятися, що вона оправдає свої, свою вагу. Так, що ж, давайте провіримо, як звучить її модуляція і як звучить її динамік. Ага, ще хотів показати, до речі. Так, так, тут динамік дуже, дуже класний.
Frequency mode.
Е, дивіться, зараз я радіо включу.
On.
Чуєте, як грає? Зараз, може, якийсь
Вулиця княгині Ольги, дев'яносто п'ять.
Та й зараз, мені здається, теж не, не бракує від різного.
Off.
досить хороший динамік, я вам сказав би так.
Four, three, three, five, zero, zero.
Гарно звучить, мені дуже подобається, воно так і грає, знаєте, якщо музика і грає, то прямо як магнітофон, то я забув просто вам показати, думаю, скажу. Так, перевіряти будемо з нашою радіостанцією ICOM ай ді п'ятдесят. Про неї ще також, до речі, знімлю ще відео. Тут я зру-, мені зробили е, так зване, коротше, розкриття діапазону. Замірюю чутливість. Цікаво, як вона помінялася після того, як, як поміняли. Так, ладно. Робимо звук побільше. Зараз ми провіримо, як звучить для початку її динамік. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Baofeng U V двадцять вісім Pro Max. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Baofeng U V двадцять вісім Pro Max. Так звучить її динамік. Тепер давайте послухаємо, як звучить її мікрофон. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Baofeng U V двадцять вісім Pro Max. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Baofeng U V двадцять вісім Pro Max. Ну що ж, якось так. Перші враження, я вам скажу, такі неоднозначні.
Що я вам тут скажу? Радіостанція, в принципі, бюджетна. Будемо, звичайно, замірювати її потужність, чутливість. Більше розглядати по... Ну, функціонал тут, в принципі, зараз всіх радіостанцій е, китайських на висоті. Що тут говорити? Вони додають всі функції, як то говориться. Тут досить гарний динамік, він гарно грає. Ну, хто любить слухати музику, там якесь радіо, дуже класно. Хоча пряме призначення радіостанції, ви самі розумієте, що не в музикальних можливостях, так? Але, але все ж. Ну що ж, в принципі, на цьому буду розпаковочку і коротенький огляд радіостанції Baofeng U V двадцять вісім Pro Max завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої в коментах побажання з приводу якихось радіостанцій. Можливо, радіо я вже почав трошки оглядати, не знаю, там пишіть, можливо, я щось не так оглядаю, не так щось говорю. Будемо старатися робити це правильно, з вами рішимо, як буде правильніше, і будемо так робити. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.